Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За словами експерта, Російська Федерація зараз не може капітулювати. Політтехнолог Михайло Шейтельман говорить, що президент Росії Володимир Путін щиро переконаний у низці абсурдних речей, зокрема, що українці та росіяни один народ, Радянський Союз можливо відтворити, Захід становить страшну загрозу для Росії, Р Ф – велика і могутня держава, яка має особливу роль в історії. За словами політтехнолога, ці переконання впливають на позицію російського диктатора у багатьох питаннях, зокрема і щодо війни в Україні. Путін у це вірить по-справжньому, тому Росія зараз не може капітулювати, сказав він. Шейтельман зазначив, що якщо у Росії зміниться влада, то у наступника Путіна буде зовсім інша позиція. У того, хто прийде на заміну Путіну, не буде цих божевільних ідей. Ні один із потенційних кандидатів на місце Путіна не має таких переконань. Ні Євгеній Пригожин, ні Патрушев молодший, ні інші, пояснив політтехнолог. Він додав, що ідеї диктатора отримують хіба що Юрій Ковальчук, якого називають особистим банкіром Путіна. Однак, за словами Шейтельмана, сам Ковальчук не може стати президентом. Він може лише спробувати поставити на місце когось свого, але свій через півроку стає чужим. Він також додав, що Байден в обмін на зняття санкцій ймовірно вимагатиме виведення російських військ з України. Гіпотетичний наступник російського диктатора на це погодився. Війні прийде кінець, а більше ніхто не готовий очолювати цю війну, крім Путіна, резюмував експерт. А в той же час Іскандер в Кремлі заявляє, що проблеми російського диктатора Володимира Путіна зі здоров'ям, схоже, погіршуються, через що він використовує двійників на публічних заходах, пише Daily Star. З того ж часу, як у лютому Путін наказав своїм військам вторгнутися до сусідньої України, ходять чутки про його поганий стан здоров'я та можливі замахи на вбивство, жоден з яких поки що не підтвердився. Однак зараз дехто у Росії стверджує, що він рано чи пізно здасться. Телеграм-канал Генерал С В Р, основне джерело чуток про критичний стан здоров'я сімдесятирічного диктатора, заявляє, що він критично хворий і страждає від запаморочення та головного болю. Ймовірний кремлівський інсайт також пише, що Путін використав двійників для публічних заходів, щоб уникнути підозр. Жодних доказів того, що Путін використовував двійників на яких конкретних заходах, не було представлено. При цьому заходів багато, на яких він мав з'явитися, були скасовані. Як доказ, телеграм-канал Генерала СВР відсилає до випадку, який, як підтверджує він, стався кілька тижнів тому, коли Путін нібито впав зі сходів у своєму будинку у Кремлі та мимоволі випорожнився. Це твердження має продемонструвати, що ймовірний рак російського диктатора поволі прогресує і ставить під сумнів його здатність брати участь у великих заходах. Також стверджується, що на початку нового року лікарі Путіна проведуть зустріч, щоб обговорити подальше лікування хвороби Паркінсона. Про те, що російський диктатор хворий на хворобу Паркінсона, теж ходять чутки, а Кремль їх не коментував. У телеграм-каналі Генерал С В Р, що з'явилася на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, стверджується, що ним керує людина, що отримала інсайдерську інформацію від джерела в Кремлі, близького до Володимира Путіна. Проте нічого з опублікованого ним інформації перевірити не вдалося, незважаючи на всі спроби Daily Star отримати коментар від Кремля.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.